Зосереджені обличчя, максимальна концентрація та точність – їхня головна зброя. Учасники більярдного турніру демонструють майстерність та вправно відправляють кулі у лузи. Головним для них є пильність та зосередженість. Серед учасників – службовці та працівники державних установ, підприємств та організацій.
Турнир по бильярдному спорту – это девятый вид спартакиады «Здоровый киянин». Э, Всего в спартакиаде двадцать пять видов спорта, которые проходят на протяжении э, всего календарного года. Э, В турнире заявлено шестнадцать команд, представляющие разные организации, ведомства, учреждения города Киева.
За учасниками пильно стежить дворазовий чемпіон світу з більярду Ярослав Терновецький. За його словами, рівень учасників досить високий, тому боротьба ведеться за кожну кулю. Чемпіон охоче розповідає секрети успіху.
Много талантливых людей, но чтобы играть хорошо в бильярд, как бы нужно заниматься, как в любом виде дела. Но главное играть как бы в бильярд в удовольствие. И если научиться, нужно заниматься вот с тренером.
Як і минулого року, переможцем турніру став представник Національної телекомпанії України. У фіналі не без зусиль Віталій Берзул здобув перемогу. Разом з нею абонемент до більярдного клубу, диплом та кубок. Але на цьому спартакіада «Здоровий киянин» не закінчується. двадцять третього березня відбудеться фестиваль плавання «Містер Батерфляй». Максим Остапенко, Євгеній Степанов. Новини У Т Р.